Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде розпаковка, але дещо незвична продуктова розпаковка, можна так буде говорити. Я замовила велике замовлення і на фоні гудущого самольота якогось, господи, коли ми вже перестанемо це реагувати на це все. Я замовила дещо собі із розряду сухофруктики, горішки і так далі, навіть дещо для додаткового, так би мовити, подарунку одній людині, і хочу розпакувати разом з вами. У мене коробка достатньо така велика, і я хочу разом з вами подивитися, що ж я там замовляла на одному із таких найпопулярніших, як мені здається, сайтах, де можна замовити різні такі смаколики. Тому, якщо вам цікаво, бажаю приємного перегляду і погнали. Я так думаю, дивлюся на цю коробку, що її, мабуть, треба перевернути і розпаковувати отаким от чином, там, де у нас наліпка наклеєна, тому що буде зараз у мене вся догори ногами. Ну що, давайте розпакуємо і подивимося. Раніше я замовляла подібні продукти, але на трошки інших сайтах, там в деяких інстаграм-магазинчиках. Але цей раз вирішила, я знала конкретно, що я хочу, я вирішила замовити на одному із найпопулярніших сайтів, що там по ціні. Я, чесно кажучи, навіть не звірялась, я бачила, що там були знижки на деякі товари, тому я якби замовила, та й все. Покажу вам, звичайно, і ціну. Так, дивіться, як все це гарно виглядає. І це ще й смачніше, ніж виглядає. Я так думаю. Дивіться, що я замовила. Спробувати пекан смажений пряний. В отаких от все упаковочках у нас іде красивеньких, крафтових і з отакими от застібками, ну, такими за штучками, які б не дозволяли висипатися цим продуктам. І я думаю, що це дуже смачно. Це я замовила для себе. Тут 100 грамів у нас, і в мене тут все розфасовано там прям по грамах. Да, тут, наскільки я пам'ятаю, 100 грамів. Десь накладна, мабуть, з самого низу, можливо, тому да, буду вам так показувати, а потім уже вам скажу дійсно, якщо в мене збереглися вообще ці там якось в історії замовлень є на цьому сайті, коротше, не знаю. Дуже смачний цей горіх, хочу я вам сказати. Я куштувала його, але мені давали просто куштувати, я ніколи до цього не брала, а це вирішила взяти. Далі. Манго сушене, натуральне, у мене повинно його бути декілька пакувань. І це у нас з мінімальною кількістю цукру. На жаль, на цьому сайті NUTSBOX, я думаю, що ви вже побачили і прочитали, і зрозуміли, з якого сайту у мене ця посилочка. Тому, да, в NUTSBOX, на жаль, не було з відсутністю цукру, тому мені довелося брати, ну, ті, що з цукром. Далі я замовила багато бананових чіпсів. Це така смачна штука, слухайте.
Я просто обожнюю ці сушені банани. На жаль, це не супер дієтично, на жаль, це все ж таки, ну, краще з'їсти свіжий банан, але це дуже смачно. Я ніби так пам'ятаю, що я замовила цілий кілограм. Кілограм бананчиків. Давайте подивимося. Да, ну тут ще отут у нас. На жаль, тут не пишеться просто, скільки тут грамів. Оце, до речі, ну не дуже зручно. Я вам хочу сказати, от три упаковки у мене, це у нас стоять бананчики. А, ну да, значить, от, наприклад, мені треба вірити їм, що тут от 1 кілограм. Але чи як, чи там може по 200, ну, коротше, щось не знаю. Далі, ще одне манго сушене, ну, тобто отак от у мене манго. Да. Далі, що я замовила? Кешю смажений. Давайте ми з вами щось спробуємо в кінці відео. Я думаю, ми спробуємо пекан. Так, кешю смажений, це звичайний, мабуть, і в мене ще десь повинен тут бути. Чи я просто замовила тільки смажений? А, да, мабуть, я замовила тільки смажений. Тобто, отак от кешю смажений у мене ще дві упаковочки. Тереш. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви сухофрукти і горіхи. Далі, мигдаль смажений. Тут, мені здається, я щось там 200 грамів замовила, чи 100, чи 100 теж може бути таке, що я і 100 замовила. Мигдаль я люблю просто, ну, трошечки менше, аніж там, от, наприклад, кешю. Далі, фісташка велика, каліфорнійська, дві упаковки. От, а так от. Слухайте, друзі мої, да, немає у мене. О, мені поклали цей якийсь магнітик. Головне всередині NUTSBOX UA. Так, немає чеку, слухайте, мені оце не дуже подобається, і я повинна їм просто повірити, правда, що вони мені, ну, не фасована упаковка, видно, що це насипне. Трошечки, ну, не знаю. Будемо переважувати чи ні? Як ви думаєте, ви б переважували? І я хочу разом з вами спробувати ось цей от пекан. О-о-о. До речі, крафтова упаковка, але всередині вона з такою от клійончатою бумагою. Схожий візуально на грецький горіх. Або отак от, я так думаю, що вам може хоч видно буде, ні? Отак от виглядає, для кого, хто не знає.
Боже, як це смачно. Але знаєте, що мені здається? Що смак пекана не всім сподобається. У нього є такий трошки пікантний післясмак. Але це він хрумкий, але, знаєте, який сипучий. От ніби він розсипається прямо в роті, не так, як грецький горішок на маленькі шматочки, а цей ніби прям в муку перетворюється. Не знаю, як це пояснити правильніше. Але я пекан, спробувавши, дуже полюбила. Реально смачненький. І отаке відео у мене вийшло. Напишіть, будь ласка, коментарі, чи любите ви сухофрукти і чи любите ви горіхи. Із сухофруктів у мене виходить тільки манго і банани. Ну, це те, що я люблю найбільше, якщо чесно. А я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!